І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. Це вже 20 серія з новими босами. Як ви пам'ятаєте, в предыдущій серії ми вбили Ендер-боса передпосліднього і вибили з нього отакий меч. Він вміє нас телепортувати в рандомне місце. А цієї серії зараз розкажу, що будемо робити. Ну, починаємо. І так, як я казав в прошлій серії, ми будемо виясняти, як добути кристали, щоб вбити останнього боса. Їх скрафтити нереально, їх можна тільки вибити. Ми вбили всіх босів і ні з кого вони не випали. У мене є одне предположення, що нам доведеться вбивати візера і ендердракона. А щоб їх вбити, нам доведеться добути деякі матеріали, щоб спочатку візера вбити. Дві голови є в нас, де вони є. І осталась ще одна. Я думаю, зараз схожу в ад, наприклад, і піду добуду, постараюсь добути ці голови. Бо без цих голів нам просто немає що робити. Якщо з візера і вправда випаде, то значить нам треба дуже багато цих голів. Дуже багато. Оскільки цей кристал использується везде. Ну це нелогічно, бо візера сложно вбити. Якщо ендер дракона, то це ще сложніше і теж невозможніше. Так, ми пішли, я не забув, в якій стороні. Вроді в цій стороні. Я не помню. Якщо буде в цій, вроді да, вроді ні. Зараз в будь-якому случаї доведеться узнавати. Я не помню, куди ми йшли. Вообще ні разу не помню. О, потратити ще цілу серію, щоб просто знайти крепость. От то буде прикол. Може, вообще не в цю сторону я пішов. Ай. А. З вашими гастами. Як же громко це все происходить. Ти потушитися не хочеш огонь?
Може, я вообще в ту сторону пішов, я не помню. Ну точно не в цю, бо в цій стороні озеро лави. Я помню, що ми розвернулись і пішли сюди. А чи спускалися? Навірно, що да. Це логічно. Не розбитись. А, нормально. Все йдет. І тут ще спуститися. Ну і по суті десь тут. Да, вроді знизу ж. Десь знизу ми просто копалися вперед. Десь тут, навірно. Може, дальше. Десь в цій стороні треба сповнити і заповнити вже раз і навсігда. Да, ось сьо. І просто будемо бігти по цій стороні аж до самої крепості. Я подивлюся, навірно, вже до слідуючої серії. Я подивлюся, як добути ці кристали. Якщо їх за якогось боса определено треба вибивати, то будемо з нього вибивати. Ну в цій серії зараз трохи в теорії хай буде. Ми повиживаємо 100 днів, потім, якщо ви захочете, будемо 200 днів виживати. Ну це все залежить від вас. Пишіть мені в коментарях, що 200 днів і все таке. Бо я собираюся після 100 днів обновити Майнкрафт, бо деякі моди вже не підходять для моєї версії. Ті, які мені треба. Ага. Аж чанки не прогружаються, я угораю. Піднімаємось. Так. Ну да, і отут капець. Ось от куди питання далі я йшов? Так, сюди. Наверно, сейчас не лагає? А, ні, нормально. Ай. Не-не-не-не. А, ну да, вже залагало, конечно. Пожалуйста. Опа, минус. Минус. Ай, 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 ай. Я не помню, де ця дорога, яку я строїв. Вроді я пробіг трохи вперед, аж до кінця. І десь там почав строїти її. Вроді так все було. Бо я вже в іншій стороні її почав строїти. Ой-яй-яй-яй.
Буде обідно, якщо якимось чудесним образом вона просто зникла. Ото буде вообще весело. Що не є логічно. А ну зможу? Де я? Та. Важко. Ну, та воно не хоче. Може якось поверху. Та вроді не бачу. Ладно, щас знайду проход і вернуся. Я знайшов проход, вже йду по ньому. І дуже надіюся, що гасти по мені не вистрілять, бо буде дуже сильно обідно. Ми вже на півпуті до тудова. Бажано б, звісно, Ender Pearl кинути б. Ну і дальше. А що дальше було? Я не помню. Може, я кудись пішов, я не знаю. Хто мене знає, а? Може, я туди Ender Pearl кинув і десь там ще пішов. Багровий ліс. Я не знаю. Це капець. Якщо так подумати логічно, у мене був полюбе Ender Pearl. Значить, я десь вгорі. Значить, мені треба на гору. Ай, як це сложно. Така їда в мене є яка? Да, арбузики ще є. Ну, арбузики, ви мої спутники сьогодні. Все. Потолок. Як це називається? Я він ще й вижив. Капець. Так, поїсти. Зомбі. Ого, як вас багато стало. А це було страшно. Так. Раз, давай без случайных происшествий. І як понять, що дальше було? Допустим, я пішов просто вперед. Це ж наверняка так було, да. Я пішов просто вперед, а. Ей. Та чо так больно, е?
Ай-яй-яй. Та вогонь. А. То уйди від мене. Що я горю досі? І вроді я просто кинув, і там була крепость. Це все, що я помню. А вопрос. Я просто кинув, і була крепость. Ну, я пробігав ще кудись. Це я точно помню. Треба наверх. Це капець. Що робити? Сподіваюсь, вам понравились мої відео, які я недавно зазняв і виклав. Десь тут були бункери мої. Вроді би. Я не помню. І не бачу. Може, нижче, може, вище було. Хто його знає. Де я? Недалеко. Так, арбузчиком перекусить. Опа, нормально. Трошки спустився. Ай, як же вас тут багато. Так, мені треба. Так, ендермен. Нападеш на мене? Ні, це не воно. Нападеш на мене, ендермен, буде тобі погано, не мені. Я не помню, де воно. Вроді тут пробігав. Да, ось база. По прямій. Там я кину, отут я десь кинув ендерперл, і я оказався біля неї. Ох. Як же це сложно. Добиратись кожен раз туди. Похоже, у нас декілька серій підряд буде. Те, що я буду в аду. Я кинув, воно полетіло. А, мені наверх треба. Понятно. Ну, це надовго. Я прям відчуваю.
Я кинув і приземлився біля крепості. Пф, як це зробити? Так, сюди. Сюди, сюди. По суті, вже має бути крепость. Як же сложно ще коли підлагує чомусь. Ну, по суті, я кину. І да, ось вона. Капець. Попробуй знайди її. Поламайся. Швидше, чим її знайдеш. Так, у нас осталось пару минут. Знову крепость, так і назву свою серію. Я на нього не дивився. Ну, і ось вход. Допустим. Дратуйте. А мені байдуже, я тебе з одного разу вбиваю. Так. Здрасте. Ха. Ой. Як вас тут багато. Та мені от всього-навсього одна голова треба. Що, важко їй дати? Ой, як вас багато. Та, не надо. О, голова. Да ну. Пф. Ха! Ізі просто. Ну, вас... Я ж лутався, да. Все, можна помирати, в принципі. Я добув цю голову. Шлях я знову сповню, як і прошлого разу. Ой, здрасте. Вас так багато тут. Ага. Якось байдуже мені на те, що ти мене б'єш. Знизу? Все. Може, дві голови є? Хе, нема. Так, і про всяк випадок добуду. Ну і ладно. Про всяк випадок я. Ого! Неожиданно таке побачить. Добуду я оцього, як його. Піски душ, точно.
А потім. А, вже. Капець. Ладно, піски душ в мене вроді там ще були. Так що я думаю, буду закінчувати, в принципі. Серія получилась нормальна. Дійшли до цієї крепості, добули останню голову швидше, чим ожидалося. Ну, я буду закінчувати. Ну, з вами був я, volnax. Сподіваюсь, вам понравилась ця серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть колокольчик, пишіть свої коментарі. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.